Понад 770 тонн сухого гілля цьогоріч прибрали в Дніпровському районі. Ці роботи виконують не тільки заради чистоти вулиць, але й для безпеки. Сухостій легко ламається під час вітру і може впасти на людей та автівки, приваблює комах-шкідників та швидко займається навіть від недопалків. Тож обрізку і вивіз сухого гілля комунальники здійснюють впродовж року. Вони щотижня обстежують прибудинкові території та виявляють небезпечні ділянки.
Щоб було чисто у дворах та в цілому в Запоріжжі. Дуже багато ветки, листя ми прибираємо. Коли листя гниє, це в повітря вибрасується. Так, пожежна небезпека ще дуже важлива.
Сьогодні ми підрядна організація у нас задіяна на подрібненні та утилізації гілля, яке виявили під час обстеження території Дніпровського району. Сьогодні ми проводимо за адресою вулиця Трегубова, 14-16. Далі бригада переїде на Сергія Синенка, 51, вулицю Гребельну, 1, Щасливу, 7Б і далі вже піде по тій заявці, яка сформована районною адміністрацією.